Об'єктом оподаткування є автомобіль, який має об'єм циліндрів двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів. І тут діє така особливість, що автомобіль повинен бути зареєстрований і використовуватися чи громадянином, чи юридичною особою в межах 5 років.
Ставка податку чітка – 25 тисяч гривень на рік. Пільг податковим кодексом не передбачено. Громадянам податок вже нарахували. Виписано 187 податкових повідомлень. Частину із них вже вручили особисто, іншу надіслали поштою. Юридичні особи собі вже нарахували цей податок. До 20 лютого подали декларацію з розбивкою поквартально та сплачують його.
У нас зареєстровано 222 власники, які мають у власності 233 автомобілі, які підпадають під оподаткування. З них фізичним особам належать 187 автомобілів, таких осіб є 184. Сума податку, яка підлягає сплаті до бюджету у цьому році, становить 5 мільйонів 236 тисяч, з них 4 мільйони і майже 100 тисяч зобов'язані будуть платити фізичні особи.